Вітаю! Я дуже рада вас знову всіх бачити. Сьогоднішню зустріч пропоную розпочати з малюнка. Візьміть аркуш паперу і намалюйте коло циферблат. Але цифри на ньому позначатимуть не час, а роки нашого життя. Спочатку ми тільки народилися, цифра 0. Стрілка ваших годинників показувала сюди. Потім ми росли, стрілка рухалася від цифри до цифри. І зараз вона стоїть на певній цифрі. Скільки кому років? Позначте це число на колі. Малюємо далі стрілки. Скільки ви хочете прожити? Але важливо не лише скільки жити, а й як жити. Якими ви будете через 5, 10, 15, 20 років? Напишіть це на циферблаті. Що у вас вийшло? Отже, усі ви хочете бути успішними. Для досягнення цього вам необхідне здоров'я. А що таке здоров'я? Здоров'я – це найголовніше, що є в житті людини. На наше здоров'я впливає дуже багато різних шкідливих звичок: алкоголь, наркотики, куріння, неправильне харчування. Сьогодні ми з вами поговоримо про вплив нікотину на організм людини. Адже третій четвер листопада відзначають Міжнародний день відмови від паління. А чи знаєте ви, коли виникло куріння тютюну? Так, куріння тютюну виникло ще в 15 столітті, коли Колумб висадився за океаном в Америці, і з його руки та матросів потрапило в Європу, де почало поширюватися. У Францію же табак поширився завдяки послу Жан Ніко, який зробив подарунок королеві Катерині Медічі. Від прізвища Ніко утворилося слово нікотин. А що ви знаєте про куріння та його вплив на життя і здоров'я людини? Є така казка. У далекому минулому, коли тютюн тільки завезли у Вірменію, біля підніжжя Арарату жив добрий і дуже мудрий старий. Він відразу не злюбив це зілля і намагався переконати людей не вживати його.
Але одного разу він побачив, що купці розклали свій отруйний товар. Вони й кричали: «Божественне листя! Божественне листя! У ньому засіб від усіх хвороб!» Навколо них зібралося багато народу. Підійшов і старий. Це божественне листя приносить людям користь. У будинок курця не зайде лиходій, його не вкусить собака, він ніколи не постаріє. Купці з подивом подивились на старого. Ти правий, мудрий діду, сказали вони. Але звідкіля ти знаєш про такі чудові властивості божественного листя? Старий усміхнувся і пояснив. Лиходій не зайде в будинок курця, оскільки той, хто віддає багато грошей за тютюн, стає бідним. У нього нічого красти. Крім того, від куріння він буде кашляти всю ніч, а злодій не заходить у будинок людини, що не спить. Через кілька років куріння людина ослабне, в неї почнуть боліти ноги, вона ходитиме з паличкою. Який же собака вкусить людину із ціпком у руці? І нарешті купець ніколи не постаріє, тому що помре замолоду. Відійшли люди від купців. Якби всі прислухалися в наш час до порад мудрого старого. Сьогодні особливо гостро стоїть проблема виховання здорової молоді. Ми добре знаємо, що здоров'я – найбільша людська цінність, яку, на жаль, багато людей починають цінувати та берегти, вже втративши значну частину цього скарбу. Знаєте, що на думку медиків, одна цигарка скорочує життя на 15 хвилин, одна пачка цигарок на 5 годин. Той, хто палить один рік, втрачає 3 місяці життя. Хто палить 4 роки, втрачає 1 рік життя. Хто палить 20 років – 5 років. Звичайно, вони мають умовний характер. До складу тютюнового диму входять більше 3000 шкідливих речовин, причому одне страшніше за інше. Може, ці світлини змусять вас замислитися, чи варто починати курити.
Що відбувається в організмі людини, коли вона курить? Як тільки людина запалює сигарету, нікотин через легені потрапляє у кров і через 8 секунд починає впливати на головний мозок. Тривале куріння призводить до хвороб дихальних шляхів, серцево-судинних захворювань, хвороб травленевої системи та до раку молочних залоз. Використання електронних сигарет не курцями, а особливо дітьми та підлітками, може призвести до виникнення нікотинової залежності та підвищити ризик почати курити звичайні сигарети. Про наслідки куріння можна говорити багато. А які заходи по боротьбі з курінням застосовують в нашій країні? В нашій країні поки що надана свобода дій продавцям і виробникам сигарет. Реклама вселяє нам, що сигарети – це щось чудово. Але кожна людина має свободу вибору. Кожен сам вирішує, курити чи не курити, зміцнювати своє здоров'я фізичними вправами. Проте правильний вибір може зробити тільки той, хто вже здатний відповідати за свою поведінку, за своє здоров'я, за своє майбутнє взагалі.